Що це таке?
У мене стало менше волосся, і щось з'явилася чолка.
Казка про чучело. <laughs> Жило було чучело. Воно жило в полі і відлякувало ворон. І стояло воно на тому стовбі, і так йому хотілося, він дивився, то чучело дивилось якби в небо, і так йому хотілося і літати, і подорожувати. Він дивиться, ті хмарки там по небі пливуть, ці горобці літають, ворони літають. Ну, ворон він не любив, <laughs> він їх відлякував, але теж завидував їм. Думаю, літають ті ворони, а я не літаю. Що ж таке, що мені робити? І одного разу він собі загадав бажання, думаю, треба, коротше кажучи, хочу літати. І він всім почав розказувати: я хочу літати, я хочу літати. А горобці з нього ржуть, ворони з нього хихочуть. Там якась лелека прийшла, теж тішиться, аж коротше, жабу з рота в неї випала та жаба. От, і, коротше, ніяк, ніяк то бажання. А він все мріяв, мріяв і думає, колись моя мрія збудеться, і все буде в мене добре, я буду літати і буду подорожувати. І, коротше, і все буде класно. І там якось летів один, коротше, дядько мав повітряну кулю. І він так літав на ній там в тому селі. І одного разу він якось мав летіти і прийшов на то поле, де то чучело стояло. І почав надувати ту свою повітряну кулю. Надував, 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 і щось вона почала трохи злітати. А в нього були ті такі грузи, мішки з піском, і щось вони не стримували, а воно все нагрівалося і все мало летіти вище і вище. Він тоді швидко випригнув з тої кулі і дивиться, до чого ж то прив'язати, ну, ту кулю, щоб вона не втекла. І він до того чучела прив'язав, і все.
Чуч.
А воно газ все одно там надував ту кулю. І, коротше, тут все, та куля зірвалася, типу, разом з тим чучелом і потягнула його в небо. І він щасливий такий летить, кричить: я лечу, я лечу.
Зато чучело літало.